Привіт, мої любі! Хорошого всім вечора. Що ж, зараз я, задумка така в мене з'явилася написати таку ніби невеличку медитацію для діточок, які втомилися, можливо, не можуть заспокоїтися і чомусь виридують. Ось така невеличка казочка буде, розмова, розповідь, щоб діткам було легше, можливо, заснути, заспокоїтися, така невеличка ніби медитація. Ось дітки, які маленькі, ледь починають розмовляти, зі мною знаходять легке спілкування і чомусь називають мене Боня. Чому, не знаю, дуже цікаве ім'я, можливо, у вас з'явиться можливість перевірити це, дізнатися. Було б дуже цікаво почути ваші роздуми, розповіді. Можливо, хтось щось дізнається, чому так відбувається. Тож, давайте зараз я розповім таку невеличку історію для діточок. Привіт, мої любі, мої маленькі діточки, хлопчики і дівчатка. Зараз я вам розповім казочку гарненьку на вечірній сон. Моя красуня бешкетує, да? Давай діткам покажемося, які ми хороші. Привіт всім, привіт, привіт. <laughs> Ось так. А казочка у нас сьогодні буде називатися «Круть і верть». Іди гуляй, красуня. Одного разу в одному селі жили собі півник, золотисте горлечко і двоє мишеняток – Круть та Верть. Жили вони дружно, мирно, поважали один одного, шанували. Доки не потрібно було ні про що піклуватися. Ось одного разу, замітаючи біля будинку, півник знайшов колосок. І що ви думаєте, такий був великий колосок, гарний, налитий. Та й що ж, він позвав своїх друзів-мишеняток Круть і Верть. Ідіть но сюди, гляньте но, що я знайшов. Показує їм. Дивіться, який гарний колосок лежить, бачите? Можливо, з нього щось і вийде.
Мишенятка Круть і Верть кажуть: "Так, дуже гарний колосок, його потрібно змолотити, і зерна повинно бути багато". А півник у них питає: "І хто ж піде, колосок буде молотити?" Круть каже: "Не я". Верть каже: "І не я". Розвернулись і побігли далі гратися. Ну що ж робити? Прийшлося півнику брати ціпка і молотити колосок. Молотив він колосок, молотив, намолотив цілий мішечок зерна. Зібрав його, поставив і знову гукає мишенят. "Круть, верть, а йдіть но сюди, я вам щось покажу". Прибігли мишенятка, дивляться, аж цілий мішечок намолотив півник. Який же ж він у нас молодець. А півник каже: "Ну, зерно я намолотив, а тепер треба завести це зерно на млин і змолоти з нього мукичку. Так, мишенятка?" "Так", відповіли Круть і Верть. Та й питає півника, хто ж повезе зерно до млина змолоти мукички. Круть каже: "Не я". Верть каже: "І не я". І знову розвернулися і побігли гратися десь аж посеред села. І граються собі, не думаючи про те зерно. Ну що ж, прийшлося півнику знову самому. Взяв він того мішечка собі на плечі, закинув і пішов до млина. Ішов, ішов, довгенько йшов, але прийшов. Змололи йому ту мукичку, сипали в мішечок, та й повернувся він додому. Поставив мішечок біля будинку та й знову гукає: "Агов, де ви? Круть, верть, ідіть но сюди". Прибігли мишенятка, півник їм і показує: "Ось дивіться, яку гарну мукичку я приніс, біленьку, таку гарненьку, пухкеньку". "Ой, така ж гарна мукичка, і чиста, і біла, — кажуть мишенятка. — Оце б спекти пиріжечків з цієї мукички".
А півник і каже: "Ну то що, ви допоможете мені? Хто буде водицю нести, хто буде тісто місити, а хто дрів рубає і пічку затопить?" Мишенятка так переглянулися один на одного, потім подивилися на півника і каже Круть: "Не я". Верть каже: "І не я". Розвернулися швиденько і підтюпцем бігом, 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 бігом і потікали собі в своїх справах гратися. І забули про ту мукичку і про все, що потрібно робити для пиріжечків. Ну, що робити, не пропадати ж мукичці. Прийшлося півнику самому іти по водичку нести. Приніс він водички, замісив тісто з мукички і поставив, щоб воно підходило. Тим часом, поки тісто підходило, він пішов дровець нарубав сокирою отак, рубав ті колодки, щоб дровець нарубати, і розтопив у печі ними. Напалив піч гарно, жарко стало. Тим часом, поки нагоріло в печі, підійшло й тісто. Прийшов півник, бачить, немає мишенят, ну що ж їх чекати, все вже я поробив сам. То й уже я вироблю їх та й спечу вже сам. Не видно десь моїх друзів. Виробив він пиріжечки, поклав на дечко, поставив, щоб воно підійшло трішки те тісто, і коли перегоріло в печі, поставив пиріжечки в пічку, закрив заслонкою і чекав, поки вони спечуться. Та й недовго часу пройшло, а пиріжечки вже були готові. І запах роздався по всьому будинку і вийшов навіть за двері, не ховаючись лише в будинку. Запах розповсюдився по всій вулиці, і так смачно, гарно стало пахнути, що аж слинка почала <laughs> текти в усіх, хто поруч проходив, навіть і в мене. <laughs> Ось мишенятка на цей запах і прибігли, і швиденько раз і посідали за столиком, чекаючи вечері вже, тому що дуже смачно пахло, дуже приємно. Так аж в животі забурчало, і дуже-дуже-дуже хотілося скуштувати пиріжечків смачних і добреньких, яких напік півник. Вони посідали за столик Сіли і чекають. Тут півник достає пиріжечки з печі, повертається, дивиться, а за столом уже сидять мишенятка і чекають на вечерю. Півник поставив пиріжечки на стіл і питає: "А що ви тут робите? Га?" А вони відповідають: "Як що? На вечерю прийшли, уже пізно, і ми зголодніли, а вони так гарно пахнуть по всьому селу. Тому ми дуже захотіли скуштувати пиріжечків". А півник каже: "Ну зачекайте, давайте з вами пороздумуємо, порозмишляємо. Хто колосок знайшов?" Мишенятка кажуть: "Не ми". "Ну, а хто змолотив зерно?" Круть каже: "Не я". Верть каже: "І не я". "Ну так, зрозуміло. А хто до млина ходив, хто зерно носив, муку молоти? М? "Не я, каже верть, і не я, каже круть. Так, зрозуміло, не ви. А хто по воду ходив, хто тісто місив, а дрова хто рубав і піч палив?" Мишенятка переглянулись, каже верть: "Не я". Круть каже: "Не я". "А пиріжки хто виробляв, хто їх пік?" Мишенятка знову переглянулись один на одного, що вони весь час кажуть "не я і не я". І кажуть: "Не ми". А півник каже: "Ну, от і зрозуміло. Хто намагався, хто старався, той і буде пиріжечки їсти. А хто нічого не робив, той буде голодний". Подивились мишенятка один на одного і сказали: "Це ми". І, похнюпившись, опустивши голову, пішли собі голодними спати. А півник, повечерявши, задоволений, теж пішов у гарному настрої відпочивати. Ось так і завершився день у друзів. Півника, який старався, усе робив, і мишеняток, які ледачкували і нічого не хотіли допомагати, а лиш тільки хотіли сісти і наїстися того, що зробив хтось, не допомагаючи свому навіть товаришу. Ось так завершилося їхнє спілкування в важку хвилину. Тому допомагайте одним одному, підтримуйте і слухайтеся своїх батьків. Всього всім найкращого. Хто слухав, той молодець, а хто не слухав, той круть і верть. <laughs> Бувайте!